Так, вітаю, панове. Ремонт світильника. Отже, оцей ось апарат десь обрив був. От. Як взагалі схема? Схема: заходи на общий клему, а потім іде роздача по парам. На цю пару свій тут катушка дросель і на цю пару своя катушка дросель. Включені вони послідовно. Оці пускателі, якщо LED світлодіодні, вони не нужні. Вони наоборот кого стоять, лучше познімати, вони наоборот помехи дають. От. І тут же ж на кожну лампу по одній. Кожну лампу по одній. Якщо ГРЛ газорозрядно, в даному случае газорозрядно, то, звісно ж, воно нужно, і щоб воно нормально робило. Ця згоріла, вирізав, це я на другу поставив. А тут таке цікаве кріплення. Пробував я його витягнути. Щось воно не виходить, підскажіть, як воно розкручується. Я тільки обрізав та примотав. Так, ну тут іще конденсатор стоїть. А в мене там попереднє відео, там без конденсатора. Для чого нужно? Це в основному для пуску. Пуску именно ГРЛ. От. На ледовський конденсатор він фактично і не нужен. Ось така ерунда. Тобто робота по дві. Ну і не робила одна пара, прозвонив всі провідники, наче на місці. А це прозвонив, а воно обірване. Прийшлося вирізати, ставити. От. Ну, без нього теж може робити, але пусковий струм, це обмежує пусковий струм, це накопичує енергію, а це сам пуск дає. Тобто нагрівається, нагрівається, там замикається контакт і тоді запускає для, ще раз кажу, газорозрядних ламп. Для LED воно не нужно. Дякую за увагу.